Ось такі у нас водії. Тільки подивіться, яка тут краса. Усім привіт з сонячної Мадейри. По відчуттям, це неймовірне місце. Буду його досліджувати, досліджувати цей острів. І хочу показати вам його трішки і дати оці точки, в яких я побуваю і мені дуже сподобається, в які ви зможете поїхати самостійно, коли побуваєте на цьому острові. Новий формат на каналі – це міні-влог. Ну що ж, поїхали. Ми приїхали в дуже цікаве місце на Мадейрі і зараз будемо кататися на плетених санях. Це ми стоїмо, до речі, в черзі, бо вона дуже величезна, всі хочуть спробувати ці санки, бо вони унікальні. І раніше люди традиційно спускалися з гір, це такий був швидкий спосіб спуститися з гори в місто. А зараз це як туристичний атракціон. І дуже цікаво, що по цим же вулицям їздять машини, по цим же вулицям їздять оці саночки. Вони такі плетені. І є водії, вони одягнені в білий колір, вони в капелюшках традиційних, і вони керують цими саночками. Санки розганяються до сорока кілометрів за годину, тобто як нормально машина їде. І попри це, цей транспорт дуже безпечний. Ось тому зараз будемо пробувати з дівчатами і усе вам покажу. Ось таким чином два водія запускають поїздочку. Ось такі водії, ось такі пасажири розганяються. Боже, ось так ми їдемо. Яка слизька дорога! Це просто щось нереально. Ось такі у нас водії. Вау! Дуже цікавий вид транспорту, я вам скажу. Боже, нас заносить на поворотах. Ну, говорять, що це дуже безпечно, але...
На поворотах тут не... На поворотах тут дуже цікаво, але це безпечний транспорт, хоча, як я говорила, ми розганяємось до сорока кілометрів на годину. Дорога як скло, подивіться. Все накатане прямо. І дуже цікаво, що тут їздять і машини, і ми в цих санях усі разом. Ми збавили швидкість, і ось можна роздивитися ці саночки. Люди їдуть перед нами. Вони такі дерев'яні, але слизенькі, дорога теж слизька. І ось традиційний одяг, традиційне взуття. Хлопці нас везуть. А попереду океан. Мадейра неймовірна. Хоча б ради такого досвіду важливо сюди приїхати. Сьогодні ми приїхали ще в одне дуже атмосферне місце. Це найвища оглядова точка Мадейри, найвища оглядова точка Португалії і найвища оглядова точка взагалі всієї Європи. Тому мені вже дуже цікаво, що ж з цієї точки можна буде побачити. Дівчата вже мої пішли, я іду, зараз вам це теж покажу. До речі, нам розповіли, що означає в перекладі слово Мадейра. І це дуже дивно, тому що це такий райський острів, і тут дуже багато природних прекрасних ландшафтів поєднано, але Мадейра насправді означає дерево. І цю назву використовують не тільки як назву острову Мадейра або як назву автономної, автономного регіону, а ще й як назву всього, що зроблено з дерева. Наприклад, засіб для очистки дерева, у них називається якось там Мадейра. Якщо це з дерева виріб якийсь, також називається і використовується це слово в словниковому запасі, як зазвичай. Тобто у них тут Мадейра, Мадейра, Мадейра дуже часто звучить. Ну що, я вже підійшла до оглядового майданчику і зараз вам його покажу. Тільки подивіться, яка тут краса. Це неймовірно гарно. Ми приїхали ще в одне дуже цікаве місце, це ліс. Якийсь відомий ліс Мадейри, його називають ще лісом Гаррі Поттера. І як бачите, я вже одягнулася, тому що тут прохолодно. Ми знаходимося на висоті тисяча сто метрів і реально прохолодно. А за мною зараз можете побачити, це не туман, це хмара. І ми тут крізь хмари проходимо. Заходимо в одну хмарку, виходимо в іншу. Дуже гарно і дуже цікаво тут мої дівчата.
Дивіться, яка краса, яка магія. Це дійсно щось таке магічно-казкове. Дуже-дуже гарно. Мадейра дуже маленький острівець, але, як бачите, тут мега багато і кліматичних зон, також мега багато цікавих місць, тому хоч разок у житті важливо Мадейру відвідати. Зараз заходжу в хмару, тому, е, тому вітряно, здається, тому що рідке повітря. Ось, будь ласка, дивіться, хмара. Пташечки співають. Ось такі дерева. Клас. Усім привіт! Трішки перериваю відеовлог для того, щоб нагадати, що саме зараз активно тривають набори в Карпати на жіночий та парний ретрит. Жіночий ретрит відбудеться з четвертого по десяте серпня, а парний з п'ятнадцятого по двадцяте серпня. Тому запрошую вас усіх на ці неймовірні події. Всі деталі будуть за посиланням під цим відео. Доєднуйтесь! Зараз ми приїхали в природні вулканічні басейни. Ось вони, ось тут лава. І тут відразу океан. Дуже класно і хочеться вже скупатися. Цілющі води Мадейри, а тут відразу гори. Неймовірно. Зараз буду пробувати водичку, тому що говорять, що вода дев'ятнадцять градусів, і для мене це прохолодна вода. Зараз ми з вами приїхали в невеличке містечко Мадейра, яке називається Сантана, від Санта-Анна, Священна Анна. Тут також є церква, яка так само називається. І ось тут прямо вам показую це їхні традиційні будиночки. Бачите, дахи солом'яні і дуже гострий кут. Дуже гострий кут – це тому, що тут багато дощів, багато опадів в цій частині Мадейри. І тому важливо, щоб вода стікала. Ці дахи Змінюють раз на сім-вісім років, тому що все одно вони промокають, починають гнити і так далі. Але виглядає мега атмосферно. Зараз подивимось, що там всередині.
To not say because I, I I will be kept hearing and they will they won't know.
Ось я зайшла в будиночок, це, по суті, музей під відкритим небом. І, боже, не можна фотографувати, не можна знімати. Але вам трішки покажу.
That's good for me.
Ось такі тут цікавинки є.
But I have to to practice my French. That's for sure. Many French people come here, like daily.
Порушую всі правила, щоб вам показати, як тут гарно.
I would say like seventy percent of the people, the foreigners that come here are French. Easily.
Також на Мадейрі є багато цікавих фруктів, і зараз покажу вам, які саме унікальні. Будемо куштувати разом, пробувати разом.
So it's eight euros, please.
Дуже звичні фрукти, які, в принципі, ви бачили, я їла і на Балі, але тут є дещо унікальне. Це мікс пешенфруту, маракуї і помідору. Це мікс маракуї і банану. Тому ці два фрукти дуже цікаво спробувати. Прямо тут, далеко не відходячи, вирішила при вас куштувати. Це помідор і маракуя.
The this one is white inside. White inside is this one. This one.
Ну, такий,
Pink inside this one. And then we have the yellow that is the sweetest.
ну, немає присмаку ні помідору, ні маракуї, таке щось кисловате.
Yeah. But the, the yellow is the best one because it's it's sweeter than the other ones.
Ну, але прикольне.
Yeah.
Все ж таки є. Є присмак помідору і присмак е, маракуї.
What?
Ну, разок можна спробувати, але більше б я не купувала. І зараз спробуємо банан. Банан з маракуєю. Він ось такий, як наче
Of course, yes.
волокнистий якийсь з пушочком. І такого кольору незрозумілого, трішки рожевуватого.
This is apple banana. This is apple banana. Yes.
Так, пробую відкрити однією рукою, це цілий квест.
It's uh, a different taste. Yeah.
Ой, він так цікаво виглядає. Зараз вам покажу. Відкриваю однією рукою, тому трішки незручно.
Yeah. No, no, no. Just the fruit, yes. <laughs>
Ось дивіться. Ну, як відкрила, так відкрила. Ось така штука з насіннячком.
Fruit de passion.
М.
Thank you.
На банан схоже тільки за формою. Насіння схоже на маракую, форма схожа на банан, смак не схожий ні на що.
Olha, va, va pour l'aéroport.
М. Разок спробувати можна.
That's all?
Е, ще б я не купувала.
So it's ten euros and thirty cents, please.
Мої фаворити — це, звісно, що король оргазмічних фруктів — це дуріан. Е, люблю манго. Ну, такі штучки можна спробувати разочок.
ten euros. Uh, this.
Як бачите, Мадейра дуже цікава і багатогранна. І це я вам показала її невеличку, але мега красиву і автентичну частину. Тому у вас уже будуть маячки, якщо ви захочете відвідати цей острів, вже знатимете ті місця, в які хочете поїхати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ви знаєте, що я багато подорожую, тому буду знімати для вас найцікавіші влоги з усіх куточків світу. Обіймаю!